Допити, побиття, роздягання, знущання, збір особистих даних, зникнення людей – все це фільтрація. Багато маріупольців пройшли через цей принизливий і важкий процес. Ціна, яку люди платять при проходженні процедури фільтрації в окупації. Окупанти називають фільтрацією примусові перевірки громадян України на вулицях, у житлових приміщеннях і на блокпостах. Маріупольці в обов'язковому порядку з весни 2022 року проходять реєстрацію у спеціальних фільтраційних пунктах. В такий спосіб окупанти вишукують неблагонадійних осіб – військових, державних службовців, пов'язаних із силовими структурами через родичів, близьких чи знайомих, людей з проукраїнською позицією, журналістів, активістів. Є припущення, що російські офіційні особи склали списки для фільтрації та затримання українських громадян, які загрожують російському контролю над Україною, включаючи всіх, хто дотримується проукраїнських поглядів. На рівні міжнародних організацій вже офіційно визнано, що росіяни шукають не лише людей, пов'язаних із військовою сферою. 10 тисяч цивільних маріупольців не пройшли фільтрацію, а їхні родичі та друзі не мають актуальної інформації про місце перебування та стан здоров'я своїх близьких. Велика кількість зруйнованих сімей, дітей, яких вивезено на територію Росії, та ми не знаємо про їх долі. Окупанти намагаються знищити тих, хто у своїй країні вважає себе громадянином України та її патріотом. Росія не хоче розлучатися зі своїм тоталітарним минулим, і такі порушення прав людини необхідно вивчати та зробити все можливе для припинення цих злочинів. Виставкою «Маріуполь. Фільтрація» ми хочемо розповісти історії тисяч маріупольців і маріупольчанок, які пережили пекло блокади та знищення міста, а потім були вимушені проходити допити та випробування, відчули себе мешканцями сучасного гетто. Ганебний папірець з написом «Дактилоскоповано», який люди отримали після проходження фільтрації, став документом, що дає право на існування в окупованому місті. Втрачені долі, зруйновані життя.